Вітаю, друзі! Дуже рада, що ви зі мною. Сьогодні ми продовжуємо третю частину нашого уроку з нашим космічним зайцем, і сьогодні ми будемо його анімувати. Тому пропоную відразу починати нашу роботу. Поїхали! Ну що, давайте спробуємо з вами анімувати нашого зайця. Давайте додамо спочатку планету, по якій він буде ходити. Я сховаю нашого зайця, поки буду моделювати планету. Спочатку я додам Circle, в Edit Mode ES, виділяю всі грані, EZ. Супер. Обираю ось ці грані крайні, Ctrl-B, роблю Bevel. Так, і ось тут знизу налаштовую, скільки сегментів буде в мене, тобто граней. В Object Mode Shade Smooth, додам модифікатор Subdivision, більше згладити. І додам планету, додавши сферу. Трошки зроблю наклон, увімкнула нашого зайця і налаштовую розмір планети. А тепер анімуємо. Найцікавіша частина. По-перше, ми відкриваємо більше вікно Timeline. Ми будемо з вами анімувати ріг, тобто скелет нашого зайця. Переходжу в Pose Mode. Ми обираємо будь-яку кістку. Почнемо з вами з ноги. У нас є вже положення, трошки ми його змінимо. Вимикаємо симетрію, щоб у нас симетрично це не змінювалось положення. Тепер дивіться, мені треба на першому кадрі зафіксувати це положення. Як ми це робимо? Або ми натискаємо гарячу клавішу I, і ми з вами змінили позицію, тобто Location, і натискаємо Location. Тоді ми бачимо, що у нас з'явилася ось така крапка.
в виді ромба, і ось тут на жовте стало. Тобто це в нас записався перший кадр. Не забуваємо про другу ногу. І я можу замість I ось тут, на сцені, натиснувши, можу навести курсор у вікні з властивостями. По тій направляючій, які я змінила положення ноги, кістки, я просто ось це і фіксую. Теж натискаю I, і в мене воно записалось. Або я можу лише обрати одну направляючу, натиснувши на цю крапку, і в мене з'явиться кадр. Переходжу до іншого кадру, наприклад, 10-й, і змінюю положення вперед тепер, так? Тепер переміщуємо другу ножку. І так само, обравши кістку, я роблю кадр, обравши іншу теж. Те значення, яке я змінила, я обов'язково ставлю кадр, записую цей кадр. І перед тим, як ми робимо наступний запис кадру, нам обов'язково треба змінити положення цього курсору. Якщо ви не зміните його і відразу зміните положення кісток і запишете кадр, звичайно, у вас не буде попереднього кадру, який ви вже зробили. Тому обов'язково перед наступним кадром ми змінюємо положення нашого курсору в таймлайн. Обираємо кістку, виділяю ці два кадри і копіюю Shift-D і встановлюємо. Подивимось. Є. Давайте для другої так само зробимо. Супер. Ну і тепер хочеться більше зробити цих кроків. Тому я копіюю, копіюю. Так. Супер. Він потрошки в нас іде.
Давайте додамо з вами тепер рух рук. Коли ми з вами йдемо кудись, в нас руки теж рухаються. Тому ми пам'ятаємо, що ми з руками ми працюємо з вами з FK. Обираємо Rotation, права нога вперед, права рука назад. І навпаки, ліва нога назад, ліва рука вперед. Фіксуємо це положення. I, Rotation, ми робили обертання. І тепер так само ми копіюємо ці кадри і для другої руки так само робимо. Ну, подивимось. Так, є. Супер. Коли ми ходимо, ми нахиляємось. Тому обираємо ось цей куб всередині, так, який працює з нашим тілом, з нашим корпусом. І коли ми рухаємось, ми нахиляємось. Тому я встановлю перший кадр. В мене йде права нога вперед, тому я трошечки нахиляюсь направо. І так само I rotation. Коли ліва нога вперед, ми нахиляємось на ліву трошки ногу. I rotation. І так само копіюю. І дивимося, що в нас виходить. Ну, більш вже реалістично. Супер! Ми, коли ходимо, наші ноги трішки піднімаються від підлоги або від землі. Тому ми вмикаємо нашу планету, дивимось, щоб він у нас по ній ходив. Так, супер. Тепер давайте далі працювати. Ставимо перший кадр. Коли ми з вами ходимо, то в нас, коли ми йдемо вперед, ми трошки піднімаємо ніс нашого взуття, тому я роблю I rotation. Трошки опущу на підлогу, так би мовити. I location, так? Пам'ятаємо, що обертання rotation, переміщування location. Відразу працюємо з цією ногою. Тут навпаки, коли в нас ззаду трошки нога, I rotation, трошки піднімаю трошки. I location. Тепер наша нога тут піднімається і трошки опускається. I location і rotation ми змінили. І на цій стороні.
Тепер можна це спробувати видалити і додати вже змінене з новими налаштуваннями. І так для другої ноги теж. Ці видаляємо. Ну що, подивимось, як це виглядає. Супер! Тепер давайте налаштуємо нашу анімацію так, щоб нам було зручно далі працювати з нею. Налаштуємо з вами кількість кадрів, встановимо 58 кадрів. Це для того, щоб зробити циклічною ходьбу зайця. Тому 58-й кадр у нас закінчується правою ногою, спрямованою вперед. І так само починається перший кадр. Так ми отримуємо з вами циклічну анімацію. А тепер нам залишається з вами лише допрацювати ходьбу нашого зайця, щоб вона виглядала більш реалістично. Тому поїхали! Нам треба додати додаткові кадри. Обираємо ліву ногу, ставимо на п'ятий кадр, піднімаємо її і записуємо кадр. Далі переходимо на 13-й кадр, опускаємо ніс обувки і ставимо повністю на підлогу ногу нашого зайця. І так робимо з кожним кроком. Тоді в нас не буде ефекту, що наш заяць пливе в повітрі. Далі, по необхідності, ви можете додавати кадри там, де нога провалюється скрізь підлогу.
Так само ми робимо і з правою ногою. І так, краще за все, щоб нормально занімувати наше колесо, так би мовити, навколо планети, то краще за все поставити колесо рівно і анімувати. А вже завдяки нашій камері ми можемо нахилити наш вид з камери, щоб було такий ефект, начебто під нахилом йде наш заяць. Тому я трошки підналаштувала ріг, щоб він гарно стояв на цьому колесі і йшов по ньому.
Тепер налаштовую камеру. Так, в мене вже є сцена. Як нам зберегти нашу анімацію? Нам потрібно перейти до вікна з властивостями, знайти вкладку Output Properties. Frame rate, тобто скільки кадрів в секунду в нас буде, ви можете встановити 24 або 30, я встановлю 30. Frame range, тобто скільки в нас взагалі кадрів, бачимо, що тут у нас 60, і тут за замовченням відразу теж застосовується 60. Далі, де буде збережена наша анімація, це дуже важливо. Ми обираємо у вкладці Output, обираємо папку, де будемо зберігати нашу анімацію. Далі file format обираємо FFmpeg Video і у вкладці Encoding ми обираємо замість матроска MPEG 4. Залишаємо за замовчуванням всі налаштування. Обираємо, на якому движку будемо працювати, Eevee або Cycles, я буду обирати Cycles. Теж налаштовуємо, скільки семплів у нас буде. У вкладці Render так, встановлюємо, скільки семплів. Тут можемо в Color Management додати High Contrast. Так у нас буде більш ярким таким це відео виглядати. Далі Render Animation. Наша анімація починає рендеритись. Я вас вітаю! Ми з вами пройшли 3 уроки від моделювання до анімації. Сподіваюся, вам сподобалось. Обов'язково діліться своїми роботами, буде дуже цікаво подивитися, що у вас вийшло. І чекаю вас на наступних уроках.